Війна. Справді, дуже страшне слово. Воно одне, просте, але несе в собі стільки болю, болю зі сліз матерів, синів, доньок, закоханих.
Найстрашніше в сучасній війні – це те, що переживають наші матері. Щодня, щогодини вони чекають на повернення своїх синів. Чекають.
Ти не поранений, синочку?
Я цілий, мамо, не журись.
А де ти? Схід? Гарячі точки?
Вони тепер гарячі повсюди.
Ну як твій штурм? Прорвались, сину?
Все добре, мамо, потерпи. Вдається іноді поспати, ще й заколисують степи.
Мій син коханий, ти приїдеш?
Напевно, поки не чекай.
Ти мій герой, цього не зміниш.
На фронті пекло, вдома рай.
Чи скоро, сину, перемога?
Не знаю, мамо, я борюсь.
Яка ж важка війни дорога?
Я вже нічого не боюсь.
Скажи, дитино, вас годують?
У нас тут кухня польова.
Вітри в окопах сильно дують.
Та ні, у шапці голова.
Пообіцяй, що повернешся.
Все буде добре, повернусь.
Пиши, дзвони або здурію.
Не забувай, я не здаюсь.
Я розкажу про тебе в школі.
Хіба, матуся, я святий?
Ти вигризаєш нашу волю.
Тепер у кожного свій бій.
Ти був сьогодні у новинах.
Війна веде прямий ефір,
Я їй на зло молюся, сину.
і їй на зло настане мир.
А ти тримайся, чуєш? Ти тримайся, ніхто тебе в житті цім не зламає. Ніколи просто так ти не здавайся. Цінуй життя, бо і воно минає.
А ти будь сильна, матінка, будь сильна. Повір в мене, й буде все гаразд. Усі проблеми перенести повинні і гідно вже прожити це життя.
Сину, мій сину, в тобі моя сила, у тебе по жилах тече моя кров. Сину, мій сину, розправ свої крила. Ти батькова віра, надія й любов. Ми не хочемо, щоб люди воювали.
Не хочемо, щоб руйнувало все навколо.
Не треба стріляти. Ми хочемо миру.
Та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну.
Зберіг Україну!